Повчальний комікс за добу. В рамках проекту пивоварної компанії «Оболонь. Відривайся нереально, споживай відповідально» команда ентузіастів за 24 години створила перший в Україні комікс про відповідальне споживання пива. Найбільше любителів цього напою серед молоді, тому журнали з коміксом розмістять в інтернеті та роздадуть в університетах.
По-перше, такого ще ніхто не робив в Україні, а по-друге, тому що студенти – це та категорія людей, яка, можливо, найбільше читає такі журнали, ну, такої форми видань. От, тому я думаю, що для них це буде цікаво, і це один із варіантів, як можна до них звернутися взагалі.
Будет 10 комиксов, 10 историй, очень-очень интересных, жизненных, которые покажут молодым людям, как надо правильно потреблять алкоголь. Как его надо культура потребления алкоголя. И эти смешные, иногда не очень истории покажут две стороны. Плохую, если ты много пьешь, и хорошую, если ты пьешь мало.
Проект за участю яскравих молодих особистостей реалізовували в одному з найбільш актуальних нині форматів – швидко і креативно.
Процес дуже креативний, насправді ну, дуже різні люди тут зібрались, тобто настільки, ну, цікаво, і я вам скажу, такий челендж.
Загальним креативним мозговим штурмом ми намагаємося якось виокремити цю раціональне це зерно.
Автори разом закликають споживати пиво помірно і відповідально. Мовляв, тільки так можна отримати максимум задоволення від хмільного напою.